Сьогодні з нами буде ділитися рецептом лінивого яблуневого пирога неймовірна українська співачка, артистка, справжня щира дівчинка Оля Цибульська. Олю, ми з тобою вже на кухні.
Угу.
Я знаю, що ти любиш готувати.
Ми з тобою давно в шоу-бізнесі, ти знаєш, що ти, що я найкраще в руках тримаємо тільки мікрофон. А якщо кухня трапляється, то вона має бути смачною, вона має бути ритуалом якимось, да, спосіб провести час разом з рідними. Потім поставити галочку напроти «Я хороша мама». І насправді кайфанути, тому що це жіноча така історія, і вона допомагає трохи заземлитися. А в нас всіх їде дах чуть-чуть.
Оля Цибульська любить творчі експерименти, тому в її піснях можна почути поп, електроніку та фольклор. Співачка активно займається благодійністю та підтримує різні соціальні ініціативи, особливо в галузі освіти та культури.
Тому сьогодні ми будемо готувати те, що готувати майже не треба. Це називається лінивий яблучний пиріг. Його можна готувати одною рукою.
Вау! Просто кидати запечені яблука в духову піч?
В рот можна.
<laughs>
У нас є запечені яблука, в нас є масло, в нас є яйця. Я знала, що ти з яйцями, тому будь ласка.
Це...
Цукор, мука, сіль і цукрова пудра. Ну, насправді я намагаюся мінімізувати використання цукру вдома. Я Нестору не даю багато цукру.
Він просто сам бере.
Він сам в ничку їсть цукерки в школі, але я намагаюся мінімізувати, але сьогодні в нас свято, ми можемо собі дозволити по солодкому, тому почнемо з яблук. Так? Їх почистити треба і дуже тонко нарізати. Можна навіть взяти тертку і, знаєш, на ту тертку, де шаткують капусту, от просто я натираю їх.
Все. Так.
У нас сьогодні немає тертки, тому ми зробимо це руками. Але глобально, якщо терти, то це взагалі, я не знаю, 20 секунд. Я ж намагаюся схуднути з якого 2019 року. Я тоді схудла була. І я в той період якраз таки з цим рецептом познайомилася, тому що я люблю їсти щось, де мінімально є тіста, знаєш. От в цьому пирозі майже немає тіста.
Угу.
Його просто майже не буде, будуть одні яблука.
Що ще ти любиш готувати?
Я класно готую борщ. Я скільки живу, стільки підглядаю, як це робить мама. Бо мама завжди якось так поріже буряк, вона якось так закислить його капустою, щось так покладе, що він кожного разу ще смачніший. Потім я люблю запікати рибу, ну там багато розуму не треба, треба її просто нормально натерти.
І купити нормальну рибу.
І купити нормальну рибу. Та я вперше, коли почалась повномасштабна війна, я вперше спекла хліб. І це було дуже зворушливо, тому що я бачила, знову ж таки, як це робила мама, як це робила бабуся.
Угу.
Плюс напередодні Пасхи, це особлива традиція, коли печуть пасхи, так? В нас на Поліссі, бо бабуся моя з Полісся, І батьки теж з Полісся.
Угу.
Там є особлива традиція, в день, коли печуться паски або коли печеться хліб, ніхто в хаті гучно не розмовляє.
Так.
Не можна говорити погані слова, не можна гримати дверима, не можна відкривати, щоб були протяги. І це особлива атмосфера. І я пам'ятаю, що коли почалась повномасштабна війна, дуже складно було емоційно, хотілося якось зайти в себе, якось помедитувати і попросити в небес трохи, знаєш, якогось глузду здорового.
Угу.
І я реально мовчки випекла хліб, і він був дуже смачний, він мені вдався з першого разу. І я розплакалась на кухні, як дитина просто. Це було дуже класно. Кабачкову ікру я, до речі, навчилася сама теж готувати, тоді ж влітку. І вишневий пиріг, це все. Знаєш, що я не вмію готувати? Я не вмію ліпити вареники.
Що? І я не вмію.
В мене руки з одного місця, вчила мама, вчила баба. Я руками краще, ну, інші речі роблю. <laughs> А от з вареника, ну, голубці.
Цікаво, які?
А от з варениками не то.
Ала! Наступний етап який?
Наступний етап: ми беремо тарілку і вбиваємо туди яйця.
Угу. Давай. Ти любиш на сніданок яйця?
3. Я шакшуку обожнюю. Це один з улюблених моїх сніданків.
Як правильно?
А я роблю тако.
О.
До речі, в селі у бабусі, ти знаєш, шкарлупки ніколи не викидали, їх давали назад курам. Тоді казали, що яйця будуть міцними і набагато смачнішими, ніби курам повертали те, що вони, золото, яким вони ділилися. Так, тепер нам треба цукор, є ложка в нас. Треба 150, давай не дуже багато, да?
Це не так легко.
Норм. Він зараз розтане. Я люблю додати трошки солі.
На око, так? Так.
Так, просто трошки для смаку, так.
<laughs> На око.
<laughs> Так, потім мука. Вона вже просіяна ж, звичайно, правда?
Борошно то тільки так і сіється. Отак от прийшло і просіно.
Так.
Боже, я люблю готувати з Олею. Я їм, Оля готує.
Чекай, ти ще ж не знаєш, що вийде, може буде лажа.
У двох талановитих співачок лажі не буває.
<laughs> А якщо і лажа, то це називається джаз.
Це називається джаз. <laughs> Які у тебе ще додаткові способи заспокоїтись?
Їздити за кермом. Сідаю в авто, включаю якусь свою улюблену музику, бажано без слів, не програмну. Да? Я дуже люблю ганяти. Плюс я дуже заспокоююсь від книжок, мене це рятує. І час з Нестором, до речі, він вже такий дорослий, ти знаєш, і розмова з ним, причому на якусь таку віддалену тему. Він вчора перед сном мене запитав: мама, а як ти відпускаєш емоції, коли тобі важко на душі? Як ти навчилася відпускати?
Ого.
Я кажу, сина, ніяк, ніяк.
Та не навчилася.
Він каже, що це реально на все життя? Я кажу, сподіваюся, що ні. Але, кажу, треба себе тоді наповнювати іншими емоціями, щоб ті вийшли і було місце для чогось іншого. Час з ним – це релакс. І плюс ми на початку осені переїхали за місто, ми орендували будинок.
І оцей кайф вийти на вулицю босоніж, ну ти давно цим насолоджуєшся, та?
Так. Я ніколи це не роблю.
Ти ніколи це. А для мене це прям щось, знаєш.
Бо мені зранку треба помити три дубки, розвести бійку. Тому насправді не встигаю. Але колись молоко.
Так.
Звичайне молоко чи...
Звичайне молоко, ну можна додавати, я люблю кокосове, але в мене, наприклад, Нестор не любить рослинне молоко.
Це якась магія. Ти знаєш, ти дуже магічна. Я заліпаю на твою готовку.
А це, до речі, кайф, та? Це, до речі, кайф.
Класно.
Я дуже заздрю людям, які люблять робити щось руками і вміють. У мене мама, наприклад, робить прикраси своїми руками, і вона малює, так, картини маслом.
Клас.
І от вона, я знаю, що теж в моменти, коли їй треба переключитися, вона просто сідає і починає цим займатися. В мене з дитинства не вистачає терпіння ні на вишивання, ні на малювання. Я не можу. Так, дивіться, тісто наше готове. І далі, як роблять кулінари-артистки Свєта і Оля.
А ну, так.
Вони нічого не роблять, вони тако викидають туди яблука. Просто-напросто вже. І тепер просто виделкою чи ложкою робимо так, щоб яблука повністю вимазалися в тісто. Дивіться, ось пиріг виглядає отак. Тобто це одні яблука, які просто перемазані тістом, так? Тоненько. Можна ще більше яблук, можна ще тонше. І якщо їх натирати, то вони взагалі світяться і їх не цей. Потім дуже складний рух, я не знаю, чи вийде у когось, але спробуємо повторити.
Клас. Давай.
Просто перекидаємо.
Оп. Готуючи на кухні з тобою, я ніби на якійсь такій заспокійливій терапії.
Угу. І мені з тобою дуже класно.
І це правда.
Ми давно з тобою, до речі, не бачилися.
Що ще зверху будемо сипати?
Нічого.
А, все.
Це ж лінивий пиріг.
І так, лінивий пиріг від Олі Цибульської. Інколи ти додаєш родзинки.
Інколи можна додати родзинки, ну це на любителя так само, знову ж, бо з родзинками він буде ще солодший.
Угу.
А коли ви берете солодкий сорт яблук, то солоду, в принципі, вистачає. І я люблю, щоб насправді десерт не був надто цукровий, щоб він був такий.
Або у нас є цукрова пудра, і ми можемо просто...
Чи хтось там. Ми можемо посипати потім цукровою пудрою чи прикрасити родзинками. Ну от, дивися, все. Оце все.
Все класно.
В духовку!
Відправляємо у духову шафу. І так, у нас 180 градусів.
Угу.
Духова шафа.
Оп.
Клас! Поки готується наш пиріг, пропоную просто все це з'їсти, <laughs> щоб не треба було прибирати.
Прекрасний план. Ну, чудова ідея.
Або випити каву. Ти любиш каву, чай чи просеко?
Я кинула пити каву 6 місяців тому, тому давай чай.
І почала пити просеко.
Після просеку я сплю.
Поки ми п'ємо чай і їмо родзинки, ви можете приготувати такий самий пиріг. Давайте на кухоньку.
Класно.
Неймовірно. Неймовірно, пахне дуже красивий.
Дуже красивий, так.
Ні, я обожнюю яблунь.
Так, тепер чекаємо, доки він вистигне.
То ні, давай одразу їсти.
Гарячим?
Гарячим.
Давай.
<laughs> Будемо розкривати.
Давай.
Боже,
Він виріс, він красивий, дивися який.
не вистачає цукрового пилку.
І просеко.
<laughs> Клас, клас.
На.
Давай, ні, давай ти, давай, давай, давай.
Я не вмію так.
Давай так красиво, так тиць, тиць, тиць. Боже, цукрової пудри забагато не буває.
Ти-ти-ти-ти-ти. Щось розтане зараз, бо він гарячий, а щось залишиться.
Дуже красиво. Олю, цей яблуневий пиріг, як ти. Щирий, добрий, світлий і класно пахне.
О, дякую.
<laughs> Дякую, що поділилася з нами рецептом лінивого яблуневого пирога.
Дякую, що запросила.
Я впевнена, що він сподобається за таким рецептом не тільки дітям, але й дорослим. От правда. Дякую тобі дуже.
Спробуйте і напишіть.
Давай їсти.
Давай.
<laughs>
Там тісто.